З Богом. Так, хто там? Все? Все, давай.
Свято Світлого Христового Воскресіння – це свято радості, і, незважаючи на його тривалість 40 днів, здається, всієї цієї радості не обійняти і не вмістити у своєму серці.
Перше слово воскресшого Христа було слово «Радуйтесь». У ці священні дні церква закликає всіх віруючих радіти і славословити цей день. Його ж створив Господь. Радіймо й веселімось в нім.
Почуття радості переповнює всі наші інші почуття. Почуття радість про молодість, радість про мудру і умиротворену старість, радість про силу, радість про красу, радість про успіх, радість здійснення добрих справ, радість, коли ми прощаємо тих, хто нас образив, радість у молитві, радість у відвідуванні храму Божого, радість від зустрічі людей, радість від того, що сонце світить, радість від того, що ми живемо.
Радості земні – це лише відблиск вічної божественної радості, чого око не бачило й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить Його.
Ось чому першим словом воскресшого Христа було слово «Радуйтесь». Ось чому Архангел, принісши світу благовістя, звертається до Діви Марії зі словом «Радуйся». Ось чому святий апостол Павло нагадує: «Радійте завжди в Господі, і ще кажу, радійте». Радість про воскресшого Господа Ісуса принесли по всьому світу святі апостоли, віддавши за це життя своє. З цією радістю святі мученики і подвижники переможно звершували свій шлях. Християни завжди переповнені незрозумілими для зовнішнього світу почуттям радості і щастя, дивуючи тих, хто ще не відчув благості Божої і не пізнав радості в Господі.
Воскресіння наступає лише після Голгофи і хреста. Хто без нарікань приймає і несе свій життєвий хрест, хто в упованні на Господа терпеливо переносить спокуси, які приходять до нас із світу плоті і диявола, хто мужньо бореться зі злом у цьому світі, той нині очима серця бачить Воскресіння Христове і з радістю співає: «Цей день його ж створив Господь, радіймо й веселімось в нім». День Пасхи, День Воскресіння Христового – це праздников праздник і торжество із торжеств.
Ти ласку нам, Боже, пошли із небес, щоб кожен сьогодні душею воскрес. Щоб Пасху Христову, це радісне свято, ми радо зустріли в святій благодаті.
Христос прийшов до нас з небес, щоб грішні душі присвятити, за нас помер, для нас воскрес, щоб у вічності могли ми жити.
Христос воскрес, відкрив нам двері раю, у світлі вічній, що небес сягає, Він смертю смерть навіки поборов, сильнішою за смерть була його любов. Його любов така могутня сила, що перед нею навіть смерть безсила. В цей день свята його любов перемагає темряву і злобу. Воскрес, Спаситель наш, воскрес, восстав у величі з гробу.
В день святого Воскресіння Бог дарує нам спасіння, людям праведним і грішним, щоб усім було утішно. Тління смерті не боялись, на землі з Христом з'єднались. Світлий день приходить навесні, день пробудження, день Воскресіння. Радість він несе тобі й мені, і любов Христові для спасіння.
Пташки і зелень, травки голубі небес співають радісно: «Воскрес, воскрес, воскрес».
Сонечко радіє. Сонечко радіє і радію я, Богові співають небо і земля. Серденько радіє, відчуває знову благодать Господню і Його святу любов. Радіє, співає все Боже творіння і славить красою Христа Воскресіння.
Ведуть на Голгофу тернисті стежки і линуть на гору подячні думки до того, хто кров'ю мій викупив гріх, своєю любов'ю злу смерть переміг. З кожного, хто може Творця прославляти, молитви подячні йому посилати. Він визволить нас з оковів пітьми, щоб навіки ми стали його ми дітьми.
Пташки піднебесні та квіти в гаю також посилають подяку свою колоссячком полем і сонце теплом, а небо веселки яскравим крилом.
Вогонь свого серця возносить людина, Христа прославляє, предвічного Сина. За грішних людей Він приніс себе в жертву, любов'ю зцілив наші душі безсмертні.
На крилах любові молитва злітає, в ній кожне слово Творця величає. Душа вдячна Богу за чудо спасіння і славить Христа в день Його Воскресіння. Чому вся земля розквітає сьогодні? Святкуємо ми Воскресіння Господнє. Чому в небі сонце так світить яскраво? Бо в смерті Христос відібрав її жало.
Радіють із нами всі Божі творіння, Ісусове славить за те Воскресіння, і ангельські хори співають з небес: Сьогодні Великдень, Син Божий воскрес. Дивися, Ісусе, на наші дарунки, на писанки гарні, барвисті малюнки, на квіти пахучі, що під образами, на паску рум'яну і пишну від мами.
Любов сьогодні сповнює серця, дарує нам її Господь з небес, і радісно усіх вас вітаю. Христос воскрес, Христос воскрес! Усім прихожанам і гостям, і дітям бажаємо навчитися щиро всіх любити.
І добрих, і злих я Христос заповів, Він навіть мучителів злісних простив. Усі, хто навчиться любові такої, зустріне Христоса у небесних покоях. В день святого Воскресіння всім бажаємо спасіння.
Воскресіння Христове — торжество не тільки віри християнської, любові і надії, але й правди взагалі. Правду свою Господь підтвердив Воскресінням. Воскресінням Він підтвердив і правду людську. А якщо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна і віра наша.
Світле Христове Воскресіння, Пасха, це свято примирення і об'єднання всіх в Господі Ісусі. Бо в Христі, як говорить апостол Павло, де немає ані елліна, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скифа, раба, вільного, але все та в усьому Христос.
Я дивлюся
на простір небес, там я бачу безмежну красу, все звіщає про чудо з чудес, Божий Син навіки воскрес, і звенить нині Богу хвала, бо Христос смерть навік здолав, і звершилося чудо з чудес, Божий Син навіки воскрес. Зустрічає світанок земля, гори, ріки, ліси та поля, все співає та славить Христа, і молитва у небо зліта, і дзвенить нині Богу хвала, бо Христос смерть навік здолав, і звершилося чудо з чудес, Божий Син навіки воскрес. Слава Богу, шепочуть вуста, що воскресла любов Пресвята, і воскресла любов смерті страх, Воскресіння живе в серцях, і дзвенить нині Богу хвала, бо Христос смерть навік здолав, і звершилося чудо з чудес, Божий Син навіки воскрес, і звершилося чудо з чудес, Божий Син навіки воскрес.
На раз, два, три, до всіх: Христос воскрес! Раз, два, три.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ще раз.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ще раз.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!